Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання про фікус Лірата. Отож ми сьогодні поговоримо про лірату. Отож, поговоримо сьогодні про фікус Лірата. У нас на YouTube поступило таке питання: завжди гине лірата. Розберемо сьогодні фікус Лірата. Фікус Лірата – невибаглива рослина, дуже шикарно виглядає, дуже красивий лист. Йому потрібно світле місце розположення. В тінь не можна ставити. Якщо у вас мало місця, получається, де світ поставити, значить ставте підсвіточки. Поливаємо по мірі підсихання. В жаркий період обов'язково оприскуйте рослину. В отопительний сезон обов'язково оприскуйте рослину, тому що в нього краєшки, і навіть як п'ятнами почнуться на листових пластинах ожоги, значить таке, от кажеться, що це в нього таке. Пересадка обов'язково після покупки в течение хоча б трьох місяців, якщо, ну, от допускається. Пересадити обов'язково, тому що вони приходять во временному субстракті, там немає ніякого хорошого питання для рослини. В цей період, коли ви ще не пересадили рослину, ви даєте добриво кожну другу неділю для декоративно-лиственних рослин добриво вносите по мірі підсихання. Він чудово виростає вам до потолка. Навіть цей чудовий лірата, він вищий за мене. Його можна формувати, обрізати. Отож, формування фікуса. Є у нас изначально, получается, вот прирост. Новий листочок у нас відкрився, дуже чудовий, молоденький, зелененький. І якщо вам, допустим, жалко, тому що, от, допустим, його можна обрізати, але ви шкодуєте верхній листочок, який гарний вже вийшов, то у нас слідуючий листочок іде. Обов'язково зрізаємо верхній приріст, це ми нарушаємо точку росту, і ми таким чином заставляємо, під кожним листочком є в нас спящі веточки, ми заставляємо, щоб рослина дала приріст. І це обов'язково робимо весною. Восени квіти йдуть на спячку, так скажемо, і вони такого приросту вам не дадуть. Тут, якщо крайності, ріжемо, звісно, осінню, але краще такі обрізки робити весною. Він тоді чудово придає, розвітляється і пробуждаються почечки, і бокові ветки, і дуже хорошо даже в стволи утолщаються, і ви ростете мощний, красивий фікус Лірата. Якщо не будете обрізати, то ви навіть не заставляєте рослину, щоб він давав вам бокові веточки. Тому обов'язково форміруйте і робіть із нього красавчика.
Ще є такий момент, якщо у вас стоїть взимку отопительний сезон, от, кондиціонери, від кондиціонера також можуть появлятися у вас якісь п'ятна, і ви навіть не будете розуміти, від чого вони з'являються. Отож, не повинні стояти біля отопительних обогрівателів, кондиціонер потока воздуха не должен на них йти, тому що у нього появляються прям як чорні п'ятна. Кажеться, що наче от несправжні п'ятна, хтось от вам п'ятна якісь зробив, наче неправильні. Коли ви пересадили рослину, не удобряєте два місяці, це допускається, тому що всі мікроелементи є в ґрунті для нього полезні, і він це все буде з часом употребляти. Обов'язково не пересаджуйте у великий вазон. Може, була якась у вас помилка, що ви в великий вазон пересадили, тому він у вас не справляється з влажністю і також починає боліти, жовтіти, чорніти, це у вас перелив іде. Нехватка питання, якщо давно пересаджували рослину, також рослина у вас може хворіти. В наявності ви можете і не знати, може бути клещ на фікусі. Також вредителі його можуть у вас з'їдати, і ви навіть не будете знати, а у вас рослина загине. Ось такий у нас сьогодні чудовий був фікус Лірата. Не важкий він в уході, але якщо ви купляєте квітку, обращайтеся, будь ласка, до наших консультантів. Вони вам все підскажуть, на яке освітлення ставити, як поливати, як пересаджувати. І, в принципі, навіть якщо ви в нас квітку купляєте, у нас є услуга пересадки. Буває так, що взяли рослину бездумно, сподобалося, а у вас навіть немає де його поставити на хороше освітлення. Він не повинен бути на поганому освітленні. Отож, на все добре, обращайтеся до нас. Хай вам щастить!